На полігоні тренуються танкісти. За легендою, бронегрупа висувається на підтримку піхоті.
Бронегрупа вдало видвинулася, добралась до району, зайняла вигідні позиції та знищила ворога. Під час атаки ворога було знищено три, три танки, група піхоти, а також противідкатні орудія. В даний час, в даній війні, це ефективні тренування, вони дуже допомагають тримати рубежі, просуватися. Ми їх відтачуємо, ну, по декілька разів на місяць точно.
Тренування вони переслідують мету бути постійно готовими до адекватного реагування. У разі потреби ці танкові підрозділи мають висуватися на той чи інший загрозливий напрямок.
Цей підрозділ тренується на танках, які у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року українські військові захопили в боях біля Чернігова. Ось цей Т сімдесят два російської армії отримав ураження в башту, його відремонтували, поставили в стрій і тепер він служить Збройним силам.
Ці танки вони поступали на озброєння Збройних сил Російської Федерації з дві тисячі чотирнадцятого року. Вони більш сучасні, ну, з огляду О П К Російської Федерації. Це танки, якими доволі легко управляти. Вони мають більшу таку модернізовану систему керування та, відповідно, вогневого ураження.
Смотрите, правая сторона вся бита, она посечена. Попадание было кумулятивом в отдел командира танка. И, и трансмиссия была разбита. Ну, все восстановлено, теперь она полностью боевым. Все выезжали, работали мы с них. Машина отличная.
Цей танковий підрозділ – оперативний резерв Сил оборони на північному напрямку. На запитання, які головні якості повинні мати танкісти, бійці відповідають так.
Желізні яйця. Ну, кожний вистріл, це, грубо говоря, цей перший вистріл, він же ж б'є по голові, коли ти знаходишся всередині. А це ж треба все восприймати теж так якось по-людськи.
Танкіст повинен бути впевненим, спокійним для того, щоб краще підібрати ціль та точніше її вразити, та, напевно, мати мужність.
Віктор пішов служити з початком повномасштабного вторгнення. Нині йому п'ятдесят три. І найголовніше його побажання в День танкіста таке.
Я хочу всім побажати, щоб скоріше ця вся байда закончилась, щоб тих під***ців побили, да, і настав мир.
Андрій Тіток, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.